Вот. Сегодня Житомир знакомится впервые с коллективом джазового оркестра, а конкретнее это классический биг-бенд. Вот. И концертная программа, которая будет представлена житомирянам, состоит из популярных, можно сказать, золотого фонда джазовой классики.
Заслужена артистка України Ірина Кулік вже чотири роки працює в знаному колективі. Тут знайшла не тільки гарних колег-однодумців, а й свою долю чоловіка, що так зворушливо виконує соло на саксофоні. Артистка наголошує, що джаз, як і кохання, потрібно сприймати тільки серцем.
Його треба розуміти тільки серцем, тільки відкрити душу, насолоджуватися музикою. Я думаю, що саме ці твори, які сьогодні будуть виконуватися, будуть приємні і дійдуть до серця будь-якого слухача.
Про своє музичне уподобання розказала співачка Вікторія Іванова, яка була запрошена музичним колективом до спільного виступу в Житомирі.
Приймаю участь у цьому концерті. Сьогодні я заспіваю а, три пісні. А, це будуть Hello Dolly, Big Spender і Autumn Leaves. Це дуже гарні пісні, які мені дуже подобаються, але е, моя найулюбленіша пісня з усіх трьох – це Big Spender.
Віртуозна виконавська майстерність, цікавий репертуар залишили у житомирян гарні враження, адже там, де музика, там мистецтво і мир.
Чудовий концерт. Хотілося, щоб частіше приїжджали в Житомир такі оркестри, такі як і президентський оркестр, і радіобенд Фокіна. Взагалі чудово, дуже сподобалось.
Взагалі дуже чудово. Хотілося, щоб більше приходили людей на такі концерти. Можливо, не бачили, не чули, але враження отримують всі. Я в цьому впевнена.